Вітаю! Дітки, сьогодні ми вирушимо у далеку захоплюючу подорож. А куди? Відгадайте загадку. Небо синє, безмежне, вночі повне зірок і місяця. Що це? Так, це космос або Всесвіт. Ми поговоримо про те, що оточує нашу Землю. Що ж таке сонце? Сонце – це велика зірка. Подивіться у вікно, що найбільше світить на небі вдень? Так, сонце. Сонце – це величезна розпечена зірка. Воно дає нам тепло і світло. Без сонця не було б життя на землі. Можна навіть провести дослід. Імітація тепла. Потримайте ручки під настільною лампою, і ви відчуєте тепло. Що ж таке місяць? Місяць – це нічний супутник. А що ми бачимо на небі вночі? Так, місяць і зорі. Місяць – це не зірка, він не світить нам, він просто відображає світло сонця, як дзеркало. Місяць – це природний супутник нашої планети Земля. Згадайте, місяць буває якої форми? Так, різної. Він буває повний і півмісяць. Зорі. Зорі – це далекі вогники. Зірок дуже багато, вони дуже-дуже далеко. Вони теж, як сонце, великі та гарячі, але через велику відстань здаються маленькими вогниками. Пограємо в гру «Зоряне небо». Коли люди дивляться на нічне небо, вони помічають, що зорі іноді розташовані так, ніби вони створюють малюнок. Ці малюнки назвали сузір'ями. Давайте уявимо, що ми стародавні люди або справжні астрономи і спробуємо розгадати ці зоряні загадки. Подивіться на цю частину неба. Який предмет вам це нагадує? Так, це схоже на великий ківш. Цей ківш є частиною дуже відомого сузір'я, яке називається Велика Ведмедиця. Спробуйте у повітрі намалювати цей ківш пальчиком. А тепер подивіться на іншу частину неба. На що схоже це скупчення зірок? Може, це схоже на будиночок? Або на велику рибку? Може, на стрілу?
Обведіть, будь ласка, контури зірок, щоб показати, яку фігуру ви бачите. Молодці! Кожен бачить своє. Стародавні люди, наприклад, побачили тут мисливця Оріона. Ми з вами дізналися, що групи зірок, які утворюють малюнок, називаються сузір'ями. Тепер щоразу, дивлячись на нічне небо, ви знатимете, що це не просто зорі, а цілі загадки. Планети та наша Земля. Планети Сонячної системи. Навколо місяця кружляють 8 планет. Наша планета, на якій ми живемо, називається як, дітки? Так, Земля. Земля схожа на велику кулю, вона обертається навколо Сонця. Погляньте на глобус. Це така модель Землі. Велика жовта куля – це Сонце, і маленька сіра куля – це місяць. Погляньте, як Земля обертається навколо Сонця, а місяць навколо Землі. Пропоную створити космічну галактику. Намалюйте на аркуші паперу жовтою крейдою велике сонце, круглу землю. Можна обвести кришку і маленькі планети. Ватяною паличкою і жовтою фарбою зробіть точки-зірочки по всьому небу. І вийде космічна галактика. Дітки, що таке сонце? Так, це велика гаряча зірка. А яка наша планета? Так, Земля. Хто літає у космос? Вірно, космонавти. Ми побували у космосі, подивилися на сонце і планети. Космос – це дивовижно, і ми будемо продовжувати його вивчати. До зустрічі, дітки!